Учасник бойових дій Артем Артемчук є власником кутового гаража у ще недобудованому будинку. Купив його 2 роки тому. Гараж поки в експлуатацію не зданий. Нещодавно Артем Артемчук дізнався, що поруч гаражів планують зводити паркан.
Так як я не дуже досвідчений водій, я там не розвернусь на тих 4 метрах ніяк без пошкоджень авто або того ж паркану, який там буде стояти. Я надіюсь, що вони все ж таки забудівник і голова ОСББ, він, Олег, вирішать цей компроміс.
Ще три ветерани придбали тут гаражі. Серед них Андрій Гавриляк. Розповідає, купив його з 50-відсотковою знижкою. Тепер не знає, що робити з цією власністю.
Могла би бути можливість використовувати, якщо б не голова ОСББ, який хоче напроти наших гаражів поставити ну, паркан, що унеможливить просто заїзд, ну, в гараж. 6 метрів хоча б, щоб було. Ну, 6 метрів, ну, самі розумієте, щоб можна було викрутити машину і заїхати в гараж. Ну, зараз, виходить, цей гараж, там викинулось кучу грошей за цей гараж. Чекалося, що він здався, і користуватися ним немає можливості.
Паркан на муніципальній території планує ставити сусіднє ОСББ «Пасічнянське». Його голова Олег Серняк розповідає, що рішенням сесії міської ради ця земля була передана в оренду ОСББ на постійне користування. А паркан хотіли ставити, щоб обгородити дитячий майданчик.
У нас є дитячі для дітей маленького віку. Ми хотіли зробити таку невелику таку ігрову зону для дітей середнього і старшого віку. Цей проект називається 153565. Він є виписаний, ми його неодноразово подавали на грантові конкурси для того, щоб отримати ці кошти з зовнішніх джерел, тобто щоб не залишати кошти мешканців.
Щоб знайти гроші на дитячий і спортивний майданчики, ОСББ пропонувало забудівнику угоду, яка передбачає відступ від гаражів ще на 1,5 метра. На зборах ОСББ прийняли рішення взяти в забудівника за це компенсацію у розмірі 75 тисяч доларів.
Ми почали розмову. Розмова записана в мене на WhatsApp, я от Андрію показував. От, вимоги, звичайно, зашкалили. Поставимо 3, 4, 5, скажімо, таких дитячих там тренажерів, майданчиків для дітей, для громади. Це ми зробимо за свій кошт. Це теж невеликі, не є малі гроші, скажімо так. От на це ми готові піти. Навіть враховуючи то, що це є комунальне майно, і навіть як ви хочете ставити паркан в 4,5 метрах, ви маєте все рівно погоджувати це.
Заступник міського голови Михайло Смушак розповів, на яких умовах ОСББ може зводити дитячий майданчик на землі, яку вони взяли в оренду на постійне користування.
Про ситуацію не знаю. Загалом, якщо на зборах ОСББ мешканці ухвалюють рішення про встановлення майданчика, то його тип, місце та інші параметри із міською владою узгоджувати не потрібно. Але якщо майданчик блокуватиме рух, то це вже питання з комісії безпеки руху, потрібен дозвіл комісії.
У результаті зустрічі вирішили, що будівельна компанія «Цитадель» профінансує спорудження відпочинкової зони з дотриманням відстані від гаражів 6 метрів.
Вони пропонують згідно виставлених нами рахунків постачальників і виконавців робіт щодо облаштування спортивного та дитячих майданчиків та загородження цієї території, розглянути цю пропозицію і у разі погодження профінансувати її.
Оксана Василик, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.